ТТГ та УЗД щитовидної залози в нормі. Чи є організм повністю здоровий? Зараз все розкажу і покажу, тільки спочатку не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пускати найцікавіше про медицину. І так, в першу чергу мене буде цікавити, які саме скарги заставили вас здавати такі обстеження. Адже мало ймовірно, що ви пішли здавати їх просто так. І так, якщо дійсно скарги є, в перший раз, принаймні, варто здати не лише ТТГ, а також Т3, Т4, анті-ТПО та антитиреоглобулін. Адже в наш час дуже часто є автоімунний тиреоїдит при нормальному ТТГ, а на початкових стадіях зміни на УЗД будуть також не